Традиційно у Бродах вже п'ятнадцятий рік поспіль на різних локаціях проходять краєзнавчі конференції «Бродівщина. Край на межі Галичини і Волині». Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Організатор поділився інформацією щодо підготовки краєзнавчої зустрічі.
Підготовка, вона триває довго. Цю конференція відбувається один день, а підготовка триває місяцями. Це такий закономірний процес. Е, якщо говорити про матеріали, то ми збирали їх до початку березня. Е, відповідно, від березня вже впродовж там, березень, квітень, до початку травня відбувалося їх, їх опрацювання, робота з тими матеріалами, структурування, підготовка. Ну, відповідно, там вже була ця робота поліграфістів, видавців, які готували сам збірник. От, а саме інформаційний лист, він, скажімо так, бажано, щоб він, так, як, як правило, не менше трьох місяців виходив, так, видавався, надсилався, розсилався людям і було запрошення. От, ну, просто вже є певні напрацювання і, скажімо таки, ця, ця вже цей механізм, механізм підготовки, він є відпрацьований. Друге діло, коли є багато різних заходів, наскільки це вдається, скажімо, поєднати і успішно, ну, скажімо так, розподілити навантаження, так, з роботою, з підготовчими моментами. Але коли є підтримка, бо, ну, в принципі, ти знаєш, на що можеш розраховувати, то, звичайно, це все йде по такій напрацьованій схемі, так можна сказати.
О дев'ятій годині тридцять хвилин у читальній залі бібліотеки Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича розпочалася реєстрація усіх, хто завітав на п'ятнадцяту ювілейну краєзнавчу конференцію, яка об'єднала науковців, професорів, дослідників історії рідного краю та усіх бажаючих. Реєстрацію проводила бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова. Краєзнавчу конференцію розпочала заступниця директора Бродівської центральної бібліотечної системи Надія Степура. Традиційно захід розпочали хвилиною мовчання за усіма полеглими, які віддали життя за мирне майбутнє України.
Як пише українська поетеса Ліна Костенко, ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне, святе, бо хто за що, а ми за незалежність, тому й нам важко через це.
Василь Стрільчук детальніше розповів про учасників конференції, які мали прибути з різних міст України.
Ну, звичайно, що кістяк нашої конференції, кістяк таких науковців, він є, можна десь сказати, стабільний, так, в певній мірі стабільний, хоча кожного року є нові учасники, нові люди. Приїхало Ну, не так багато, звичайно, але досить таки достатньо для, враховуючи реалії сьогодення, сьогоднішній час. Так, тобто, в основному гості це були Львів, Львів, зі Львова, так, бо була можливість доїхати, добратися, були, скажімо так, науковці, які їхали власним транспортом, і які, відповідно, брали інших науковців, і так було зручніше, комфортніше добратися. От, ну, серед нових, наприклад, таких наших колег, це от директор краєзнавчого музею села Словіт і околиць Назар Демський. Це молодий науковець, який займається дослідженнями періоду там пізньої, ну, Римської імперії, взагалі Римської імперії, це якраз е, межа нашої, е, нашої ери, так? І він представляв нам роботу по давніх римських монетах. Це його період, ми з ним познайомилися, коли він працював над каталогом, каталогізацією монет римського часу, які зберігаються в нашому музеї. Готується таке загальне видання. Це був е, німецько-український проект, наскільки я так пригадую. Е, Познайомилися з паном Назаром, і от він нам презентував е, на конференції, презентував навіть такий експонат, е, поштівку, яка була адресована до, до міста Броди. Це поштівка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятих років, вона була адресована з Франції, чи зображенням Франції, до, до якраз нашого повітового старости, ну, який знаходився отут, якраз сидів і жив в приміщенні, де зараз є музей. Це такий цікавий експонат. От, е, якщо говорити про таких людей, які завжди нас підтримують, які приїжджають, ну, це, звичайно, Ярослав Онищук, доктор історичних наук, завкафедрою археології Львівського національного університету імені Франка, це наш земляк. Це, ну, скажімо, без його підтримки і наукової, і безпосередньої участі ця конференція, напевно, би, ну, втратила дуже багато.
З благословенням та спільною молитвою звернувся до присутніх отець Ярослав Царик. Згодом Надія Степура та Василь Стрільчук привітали учасників краєзнавчої конференції.
Шановний пане директоре, який тут є провайдером і приймачем цього поважного товариства, шановний пане Василю, достойні професори, дослідники, бродівчани, мені особливою приємністю бути тут з вами сьогодні, щоби і вітати, і разом помолитися, а потім десь у тихому затишку австрійських Альп в лікуванні розважувати ці дослідження, які мене також Цікавлять, і я ними живу.
Василь Стрільчук, директор Бродівського історико-краєзнавчого музею, розповів про особливості зустрічі та її учасників. Пізніше до гостей конференції звернувся очільник Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Олександр Квак. Також директор згадав про Маркіяна Шашкевича, в честь якого названо цей навчальний заклад. Вперше за п'ятнадцять років краєзнавча конференція та випуск збірника «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині» прийшла у бібліотеці Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича за адресою вулиця Коцюбинського, чотири.
Я думаю, що оця конференція, вона, в принципі, переплітається з життям Маркіяна Шашкевича, тому що він теж був і будителем, і просвітителем, і дослідником, і взагалі першою людиною, яка на теренах нашої України заговорила і написала українським словом.
Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін з вітальним словом звернулася до організаторів конференції. Вона вручила почесні грамоти за сумлінну роботу у дослідженні рідного краю директору музею Василю Стрільчуку та старшому науковому співробітнику Андрію Корчаку.
В цей час, який ми живемо, направду дуже важливо піднімати ті теми, які сьогодні є і в збірнику, і які сьогодні ще напрацьовуються, адже якраз війна сьогодні, яка триває на нашій території, це війна за нашу історію, за нашу культуру, за наші традиції. І, звичайно, я тішуся, що такою доброю традицією стала п'ятнадцята конференція, п'ятнадцятий рік поспіль, тут в нас в Бродах, в різних локаціях. І цією традицією не стало б, якби не двоє людей в нашій громаді, які були біля витоків цієї конференції. Це директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, який стоїть в засновниках конференції. І ми сьогодні відзначаємо його грамотою за підтримку науково-дослідних ініціатив, вагомий особистий внесок у розвиток науки, освіти і громадянського суспільства з нагоди проведення п'ятнадцятої конференції «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині». Вітаю, дякую за працю.
Дякую, дякую, Мар'яна Павлівна, дуже дякую. Насправді це грамота всього нашого колективу, який працює, і тих людей, які нас підтримують і долучаються, і завдяки їм то і конференція відбувається, і збірник виходить. Дякую.
Започаткував п'ятнадцять років тому ініціативу щодо дослідження нашого краю Андрій Корчак та Василь Стрільчук. Обговорення краєзнавчого збірника відбувалося близько п'яти годин. Директор музею поділився з присутніми особливостями збірника «Брідщина. Край на межі Галичини й Волині».
Цьогорічний збірник, ну, трошки тяжко ми, але ми встигли зробити. Так, поки що ми маємо сигнальних, прийшло десять примірників сигнальних, але ну, сама книжка вже є, макет всі автори вже бачили, ну, скажімо так, своїх статті, вона була раніше, ще про вичитку проходили. От, ну, і цей збірник Скажімо так, традиційно він має е, таку структуру, свою структуру, поділ на різні розділи. І, як завжди, ми маємо гарний насичений розділ археології, маємо великий розділ по історичних дослідженнях нашого краю, національно-визвольна, визвольні змагання представляє дослідник національно-визвольного руху Михайло Романюк. Культурна спадщина також є представлена, окремо виділена в цьому нашому цьогорічному збірнику. Збірник постаті краю і так само теж традиційно ми маємо розділ, який присвячений природі і туризму нашого краю. Ну, загалом це десь цей, цей напрямок, він більше нас підтримує Національний природній парк Північне Поділля, маючи таку потужну наукову структуру і маючи таку гарну природу. Ну, ми не можемо, скажімо так, цей напрямок минати, і ми тішимося, що маємо таку гарну співпрацю і маємо такі, щороку маємо гарні і нові дослідження. Цьогорічний збірник нас, скажімо так, по авторах ввійшло двадцять вісім, двадцять вісім статей, двадцять вісім публікацій, як я вже говорив, різних напрямків є. Представлені доробки науковців не тільки Львівщини, так, тут є і напрацювання тернопільських дослідників, напрацювання київського е, науковця по, по філології, по топонімах. Ну і, звичайно, наші музейні працівники і наші брідські краєзнавці, які доклалися до, до видання цього, е, цих матеріалів.
Також до присутніх звернувся завідувач кафедри археології та історії стародавніх цивілізацій Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослав Онищук. Модератори конференції – доктор історичних наук Ярослав Онищук та директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Ну, ми завжди раді всім, і в нас друкуються різні матеріали, публікуються. Ну, наприклад, цього року то навіть були учні з Радехівщини, так, це була школа Новий Вит, Нововитківська школа, так, своїм керівником вони беруть активну участь в Малій академії, і якраз їхні матеріали були дотичні, ну, матеріал їхній був дотичний до історії нашого краю, це була інформація про священників, і, ну, скажімо, разом зі своїм вчителем Андрій, Андрієм Руркою вони надіслали нам матеріали, на жаль, не змогли приїхати через так само не дуже добрий зв'язок транспортний. Ну і там якраз були підготовчі роботи в них певні до, до завершення навчального року. Вони не приїхали, але участь взяли. Так само, ну, скажімо так, постійно в нас беруть участь якісь молоді люди, і ми, кажу, завжди раді новим обличчям, особливо, кажу, молодим науковцям, які можуть себе апробувати в нашому, нашій, під час нашої конференції і зробити публікації в нашому збірнику.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.